Багато людей кажуть, що ми напряму з Богом, нам церква не потрібна, посередники також не потрібні, але напряму з Богом ніяк не можна, тому що ми самі себе не можемо ні бісів вигнати, ні зцілити самі себе не можемо. Для цього є церква, є люди, яким Бог дав владу покладати руки на людей. Ще в Старому Заповіті ми читаємо, коли Мойсей покладав руки на Ісуса Навина, і той отримав Святого Духа, а потім отримав перемогу. І в Новому Заповіті ми також багато читаємо описів саме про покладання рук, після чого люди отримували Духа Святого. Покладання рук – це перший начаток вчення Христового, саме через покладання рук і приходить Дух Святий, помазання Боже і сила Божа. І дуже важливо стати частиною живої церкви, перебувати в вченні апостолів, з'єднатися з людьми Божими, щоб виконати волю Божу.